Дзвінок на мобільний. Алло? Алло, алло, ваша дитина у нас. О, Боже мій! І які ваші вимоги? Які, які? Приїжджайте швидше, дитячий садок вже зачиняється. Сміливий чоловік вирішив бути присутнім на пологах. Увійшов у родзал, знепритомнів. Фух, відкачали. Ну, дружина почала народжувати. Йой, знову знепритомнів. Відкачали. І так іще пару разів. Отямився, а йому кажуть: ну що, вітаємо, ви стали татом. А хто там? Ну хто хто, донечка? Фу, слава Богу, хоч не буде мучитися, так як я. Е? Слухай, любий, а ти пам'ятаєш, який сьогодні день? Чоловік. Ну, так, звичайно, і йде на роботу. О 15:00 кур'єр приносить дружині сукню. О 16:00 дзвінок в двері, на порозі шикарний букет квітів. О 19:00 чоловік приходить додому і дарує обручку. Дружина кидається йому на шию і каже: «Слухай, коханий, це найкращий день підводника у моєму житті». От блін. Петре, мені холодно, дай но мені свій піджак. Слухай, Наталочко, ти не ображайся, але не дам. Ти мені вже один розтягнула. Е? Отже, юначе, ви вирішили одружитися на моїй дочці. Так. А ви зможете забезпечувати сім'ю? Ну, так, думаю, зможу. <coughs> А ви добре подумайте, адже нас 8 чоловік. А? Слухай, Степане, а пам'ятаєш, ти їздив на рибалку? Ха-ха, так, а що? Що, що? Щука твоя дзвонила. Сказала, що з ікрою. На Росії дуже багато безглуздих речей. Наприклад? А наприклад, реклама горілки. А нахвіга їм рекламувати? Вони ж і так її п'ють. Отож.